Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі Wow Ukrainians, на якому вже давно не виходили нові відео. Для тих, хто забув, як я виглядаю або те, чим я займаюся, я хочу нагадати, що мене звати Альона, вже більше року я тимчасово живу у Німеччині та знімаю відео про тих, хто мене надихає. За рік існування каналу ми зняли серію відео про історію військового Захара Бірюкова, розказали про українську паляницю у Берліні, познайомились з епатажним дизайнером та великим другом України Френком Вільде, та також зняли декілька відео про українських біженців разом з громадською організацією Fights for Rights. Ну що, на вас чекає нове відео із суперкрутої події у місті, у якому я ще не знімала. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, приємного перегляду. Я господар своєї долі, я капітан своєї душі. Це гасло спортивного змагання в паралімпійському стилі «Ігри нескорених». Вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення українська збірна приймає участь у цих змаганнях. В квітні 22-го року нашій збірні вдалося вибороти 16 медалей, 5 з яких золоті. Сьогодні день відкриття ігор у Дюссельдорфі. Я вже дістала свою акредитацію, тому ходімо подивимось, що там відбувається.
Ladies and gentlemen, guten Abend, good evening. On behalf of the Boeing Company, welcome to Invictus Games Düsseldorf 2023.
До складу збірної України мали увійти 24 ветерани. Проте однією з головних подій відбору до збірної України стало повернення парамедикині Юлії Тайри Паєвської. Організатори збільшили квоту для української команди на 2023 рік.
Ukraine.
We love you, great to have you here.
I want to take a moment to recognize Team Ukraine and one very special person in particular, Tyra. Where are you? Tyra, thank you for standing so I can see you. I don't think I've ever met someone as courageous and resilient as you. I think I can speak for everyone when I say that you embody the true spirit of Ukraine and of Invictus. And it is so good to see you and feel your energy in person because, man, did we miss you last year.
Особисто мої відчуття та думки, що ця подія – це те, що я буду пам'ятати все життя. Правда, без перебільшень. Така гордість за своїх ще й коли ти живеш у чужій країні. Я виплакала собі всі очі, поки знімала це відео. Друзі, сподіваюсь, що я хоч трохи передала вам атмосферу сьогоднішнього дня. Вболівайте за наших, підтримуйте їх. Друзі, прощаюсь з вами на сьогодні, зустрінемось у наступних відео.